Тетяна Очеретнюк. І далі продовжуємо такою темою. Зелена кімната. У Хмельницькому облаштували місце для проведення слідчих дій за спеціальною методикою. І більш детальніше говоримо далі із начальницею сектору комунікацій Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інною Глегою та головою правління громадської організації «Тепло рідних сердець», громадською діячкою та волонтеркою Лесею Стебло. Пані, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю.
Вітаємо.
Так, ну і от, власне, розкажіть, будь ласка, що ж це за особливий простір для спільних дій, для слідчих дій, перепрошую, що він собою передбачає і як виглядатиме? Пані
Ну,
Пані Інна, да,
Інно, так,
напевно,
<laughs> хай
давайте ви почніть.
да, я почну як представниця правоохоронних органів.
починає тут.
Ну, загалом це міжнародна практика, і зелена кімната – це такий загальний термін, який зовсім не передбачає зелених стін, як я кажу, тому що завжди перша асоціація чомусь у людей саме така. Це просто спеціальна методика, у якій робота з особами, які потерпіли, особливо від злочинів, пов'язаних з насильством, в тому числі з насильством, вчинених в умовах конфлікту, передбачає роботу слідчого з цією людиною через психолога. Ми розуміємо, що такі злочини, вони дуже травматичні, і таким чином ми намагаємося мінімізувати повторну травматизацію людини, зробити так, щоб їй не доводилося ще раз під час кожної слідчої дії переживати той досвід, який вона пережила. Особливо це актуально в роботі з дітьми. І особливо в роботі з дітьми актуально саме проведення ось таких слідчих дій через психолога, тому що діти, вони досить часто не можуть оцінити, що з ними відбулося. Вони не завжди розуміють, що вони стали потерпілими від злочину. Вони думають, що це, напевно, якісь такі норми життя, які їм хтось нав'язав. Тому тут дуже важливо, щоб спеціально навчений психолог виконував ретельно вказівки слідчого, і таким чином цей процес був максимально ефективний. І ще один такий важливий нюанс в роботі цієї кімнати, що весь цей процес супроводжується відео і аудіозаписом якісним, який дозволяє переглянути все, що відбувалося, а також він направляється у органи прокуратури, у органи суду, і таким чином ми запобігаємо тому, що людині знову доведеться проходити цей травматичний процес, даючи покази, до прикладу, у судовому засіданні. Коли є саме процес допиту чи опитування за методикою зеленої кімнати, і ось така фіксація, то ось це відео, воно цілком достатнє для того, щоб його переглядали судді без виклику потерпілої особи у судове засідання і без того повторного травматичного досвіду.
А от як, пані Лесю, виникла ідея створення спеціального місця для проведення таких слідчих дій, так, для жінок та для дітей, які постраждали від насильства?
Ну, оскільки у нас наша вже спільнота громадських діячок досить потужно працює в напрямку тих найважливіших викликів, які ми маємо в громадах, то, звичайно, що ми не могли оминути і цю проблематику. У нас системно відбувається засідання коаліції Хмельниччина 1325, це представниці громадського сектору, наші також партнерки з сектору безпеки та оборони. І ми спілкувалися про те, що у нас немає такого простору, і, звичайно, що ми не могли не зробити все для того, щоб він був створений. Рік тому ця ідея вже була в активному впровадженні, тому що якраз от рік тому, коли ми написали цей проєкт спільно з Національною поліцією, з головним управлінням, і оскільки пані Інна входить в нашу коаліцію, ми думали, яке приміщення підберемо, де це буде актуально. У нас був досвід також досвід того, щоб ми побачили, як це працює в інших регіонах, і за підтримки Українського жіночого фонду, власне, який дав можливість нам створити цей простір. Це міжнародний благодійний фонд, який з нами багато років співпрацює. Ми поїхали в Рівненську область. Наразі там таких просторів діє 7. І ми з розумінням того, що в нас немає жодного, ми зрозуміли, що нам важливо це створити. В чому унікальність? Унікальність в тому, що цей простір створений як простір для допиту, опитування жінок, які постраждали від сексуального насильства в умовах військового конфлікту. Ну і також ми знаємо, що, на жаль, проблематика СНПК вона і чоловіків стосується. Ну і, звичайно, що цей простір буде використовуватися для слідчих, для правоохоронців, для психологів, зацікавлених партнерів, для допиту, опитування неповнолітніх дітей, які постраждали від насильства фізичного, сексуального. І, на жаль, такі випадки є, але, на щастя, ми це змогли зробити. Понад як декілька місяців ми працювали саме для того, щоб підібравши простір, з пані Інною порадились, підібрали простір, закупили будівельні матеріали, знайшли фахівців, яких теж не дуже легко було знайти зараз в умовах війни, ми розуміємо, чому так. Але багато наших партнерів долучилося, допомогли, ми це все зробили, закупили обладнання, що дуже важливо. Тільки на 106 тисяч гривень ми закупили спеціальне обладнання, яке, власне, дає можливість цієї якісної фіксації, хороший якісний звук, хороша якість саме відеозйомки, для того, щоб фахівці, які будуть працювати, бачили такі деталі, навіть як людина себе поводить, як людина, ну, міміка, жести і, ну, різні є такі деталі, на які звертаються увагу, навіть коли відбувається експертиза того допиту, опитування, яке відбувається з постраждалими.
Відеозйомку, відеозапису. Угу.
Ну і, звичайно, омеблювали простір, вдихнули в нього життя.
Ну, так трапилося, що ми за певних об'єктивних обставин ми мали також не мали можливості реалізувати його так, як ми це бачили, але головне, що ми таку матеріальну частину зробили і долучилися наші волонтери, друзі, скажімо так, облаштували кожен куточок, тому що простір розділений, навіть сама терапевтична кімната, сам простір розділений на два об'єкти. Тобто одна кімната, де знаходяться слідчі, друга кімната – це де знаходяться саме терапевтична зала, тобто це дві кімнати. І ми навіть оцю терапевтичну залу розділили на два, назонували для того, щоб було комфортно для дітей, якщо це будуть діти, і щоб це було комфортно для жінок, які прийдуть, щоб максимально вони відчували безбар'єрність.
Зонували так.
І, до речі, ми теж, коли підбирали простір, ми теж враховували, щоб цей простір був з врахуванням саме потреб для людей з інвалідністю.
Пані Інно, а от, власне, якою була роль кожної зі сторін? Так, роль поліції, роль громадської організації «Тепло українських сердець», ну, Український жіночий фонд, наскільки, перепрошую, «Тепло рідних сердець», і от, власне, роль Українського жіночого фонду, зрозуміло, вони це все профінансували.
Теплорідних сердець. Так.
Ну, насправді це от така співпраця, це яскравий приклад. Я вже сьогодні про це говорила на відкритті кімнати, принципу community policing в дії. Ми раніше дуже часто використовували цей термін, який насправді означає взаємодія поліції і громади. І основа цього принципу полягає в тому, що безпекові питання, безпекові проблеми – це не лише компетенція поліції. Лише поліція спільно з громадою, з громадськістю може зробити простір безпечним. І тут ми спрацювали якраз саме в цьому напрямку, тому що що передбачає ось ця зелена кімната чи простір терапевтичний, як ми його називаємо, вона передбачає створення фізичної безпеки, психоемоційної безпеки людей, які там перебувають. І незалежно це діти, жінки чи ті самі правоохоронці. Вони всі відчувають себе комфортно в таких умовах. І коли постало таке питання, що дійсно ця кімната потрібна нашим слідчим, вони хочуть працювати за новими стандартами, але наразі ми не маємо в повному обсязі можливостей її облаштувати, оскільки зараз у нас пріоритети – це забезпечення бойових підрозділів поліції, які воюють на передовій, тому все зосереджується саме на їхньому матеріально-технічному забезпеченні. Нам на зустріч прийшли наші громадські організації, які почули нашу потребу і знайшли можливість підтримати нашу ідею, нашу ініціативу, тим більше, що до цього у нас таких кімнат в області не було. Ця кімната стала першою, але, сподіваюся, не останньою, тому що в планах облаштувати бодай у кожному районі нашої області таку кімнату для проведення слідчих дій.
Ми також заручилися підтримкою наших партнерів, колег, які вже мають відповідний досвід роботи в таких просторах. І наступним нашим етапом це вже буде ну, максимально злагоджена команда для того, щоб цей простір працював, щоб він виконував свою безпосередню місію. Ну і, звичайно, що такою родзинкою простору це анатомічні ляльки, які профспілка поліції закупила. Це мама, да, це мама, тато, донька, син, де відповідно є анатомічні ознаки для того, щоб в разі, коли ти потрапляють в цей простір діти, які ще не можуть ідентифікувати і розуміти так, особливостей роз'яснення, за яких обставин, можливо, трапився злочин і ким він був вчинений.
Інструмент.
Дуже вони такі, знаєте, і розвиваючі, і в той же час вони дуже допоміжні будуть в процесі цього допиту опитування. Ну і, звичайно, що ми максимально наповнили різними іншими такими деталями для того, щоб було там затишно. І ми вже навіть з пані Інною говорили, кажемо, ну і якщо нам вже буде дуже складно, ми можемо сюди приходити в цей простір і просто бути тут. Бо навіть наша коліжанка Анастасія Площинська, сама яка адвокатеса, яка знає безпосередньо юриспруденцію, з якими випадками приходиться працювати, намалювала таку картину, написала, яка в тон наших тих навіть кольорів. Оце синергія, яка дає можливість швидко, ефективно реагувати на ті потреби, які є в громаді, і особливо на виклики війни. І дуже тішить, що ми отак в команді працюємо.
Пані Інно, а от, власне, як проходить взаємодія між слідчим та психологом у цьому процесі, так?
Це якраз технічна частина облаштування цієї кімнати, тому що іноді буває так, що слідчий має бути в іншій кімнаті і безпосередньо не контактувати, ну, зокрема, з дитиною, так, щоб не травматизувати її. Для цього у нас передбачений спеціальний зв'язок. Психолог, який працює у кімнаті з потерпілою особою, він має навушник, в який чує все, що говорить йому слідчий. Тобто слідчий ставить задачу психологу, що йому потрібно уточнити. Це за яких обставин відбулася подія, в яку пору року, як це було. А психолог уже на доступній мові, залежно від того, з ким він працює, чи це дитина, чи це жінка, яка постраждала від насильства, він доступною, нетравматичною мовою запитує це у потерпілої особи. І таким чином відбувається контакт. Слідчий спостерігає все, що відбувається в кімнаті на екрані, причому спостерігає з різних ракурсів, тому що камер у терапевтичній кімнаті декілька, він все чує, що відбувається в кімнаті, тому що встановлені потужні мікрофони. Дуже якісне відео, і що приємно відзначити, сьогодні ми запрошували колег з прокуратури, які також працюють у цій царині.
скажімо так, їхня справа представляти, підтримати обвинувачення у суді. І вони відзначили дуже високу якість ось того аудіо і відео, яке записується, і сказали, що це дуже тішить, тому що дійсно це відео може стати доказом у суді, і воно дійсно дає можливість захистити потерпілу особу від подальшої участі у допиті, до прикладу, у судовому засіданні. Тому дуже важливий момент не лише саме оформлення кімнати, не лише інструменти, а ось ця технічна складова, яку ми намагалися забезпечити максимально якісно, підбирали найякісніші камери, найякісніші монітори, тобто все для того, щоб максимально якісно зберегти доказову базу.
Угу. Максимально. Угу.
Ну і, звісно, ще один такий момент, що це відео може використовуватися не лише для представлення в подальшому на розгляд слідчого судді, а й у деяких випадках, особливо в роботі з дітьми, потребується ще додаткова експертиза відповідних експертів, які, навіть спостерігаючи візуально за поведінкою, за невербальною поведінкою дитини, визначають, чи говорить вона правду, тому що діти часто схильні до фантазування.
Експертиза.
То це відео також може бути представлене експертам, і вони можуть на основі нього дати свою експертну оцінку. Тому це дуже важливо.
Угу.
Пані Лесю, от наскільки було складно налагодити співпрацю так із поліцією? Чи, власне, у цьому процесі у вас абсолютно були спільні точки дотику?
Ну, перш за все скажу, що для нас основними викликами наразі це, звичайно, що є війна, яка триває в нас з 2014 року, але війна її об'єднала в багатьох людей в дуже гарних справах. У нас, ну, звичайно, що першою і надійною партнеркою в цьому всьому процесі є пані Інна, тому що не перший рік ми вже працюємо в межах роботи коаліції Хмельниччина 1325, і як зазначала сьогодні наша колега, колежанка, наша голова секретаріату коаліції Тетяна Баєва, що нашою сильною стороною роботи нашої хмельницької коаліції обласної це у нас дуже потужна співпраця з сектором безпеки і оборони. І, звичайно, що ми тут говоримо саме про той людський фактор, ото людиноцентристський підхід, якого ми дотримуємося, тому що нам важливо це зробити, знаєте, бо є ідея. Оце та ідея, яка має бути реалізована, і вона реалізована. І скажу, що цей простір, він дійсно дуже важливий, тому що навіть сам проект, який реалізовувався відповідно до фінансування Українського жіночого фонду, він має назву «Її сила. Підтримка жінок України в часи війни та відновлення». І в цих словах, знаєте, така віра і сподівання, що буде те відновлення і буде перемога, яку ми таку очікуємо. І особливо підтримка жінок, які постраждали від СНПК. Так, у нас на сьогодні за статистикою в Хмельницькій області 0, але це не означає звернень, да, тому що насправді, ну, всі ці дані збираються Офісом Генеральної прокуратури України.
Звернень, нуль звернень.
Станом на сьогодні, на 1 травня, це 359 таких офіційних звернень зареєстрованих. І їм скажу, що є вже закон, який Верховна Рада прийняла, що стосується сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, прийняла в листопаді 2024 року, який вступить в дію 1 червня. І дуже хочеться, щоб це запрацювало, тому що, я кажу, ми такою однією ідеєю зробили, ну, закрили багато тих викликів, які є в нас в Хмельницькій області. І скажу ще важливий момент. Війна, ми не знаємо ще скільки триватиме, і тут дуже важливо, щоб люди розуміли, що є такий простір, куди можна звернутися. У випадку, коли трапилося сексуальне насильство чи фізичне насильство, як вид домашнього насильства. Ми знаємо, що відповідно до законодавства українського це 10 років термін давності. Якщо говорити про сексуальне насильство, пов'язане з війною, терміну давності немає. І ми розуміємо, що це болюча тематика, і ми знаємо, скільки людей приїхало з постраждалих регіонів, які проїжджали через блокпости, які були в окупації, які були в полоні. Дуже хочеться, щоб ця методика запрацювала і давала людям розуміння, що не тільки українське законодавство, а міжнародне законодавство має бути для того, щоб в разі випадків сексуального насильства, пов'язаних з війною, з конфліктом, щоб за допомогою міжнародного судочинства притягнути країну-агресора до відповідальності.
До відповідальності, так.
Але ще один дуже швиденький нюанс скажу. Ми дуже віримо в те, що почнуть працювати репарації. От коли почнуть працювати репарації, коли законодавство буде передбачати виплату, так як це працює в країнах, де були військові конфлікти, і вони через 30 років це досі відчувають, тоді я думаю, що ми цих випадків будемо ідентифікувати в рази більше.
Пані Інно, а от які очікування так від роботи цього простору протягом найближчого року? І чи довелося вашим колегам проходити додаткове навчання для роботи за цією новою методикою?
Навчання у нас ще в планах. Вони, звісно, вони вже проходили певні тренінги, і зараз наша колега-психолог вона за кордоном перебуває на відповідних навчаннях. Але у нас ще передбачена низка навчань. Зокрема, ми плануємо, що організуємо обмін досвідом з тими колегами з наших сусідніх областей, які вже давно працюють за цією методикою, тому це ще у нас попереду, хоча вже і за спиною є певний багаж знань.
Ну, а щоб сказати, що ми очікуємо, це треба було бачити сьогодні реакцію наших слідчих, які всім підрозділом, абсолютно всі слідчі, які працюють саме у сфері захисту життя і здоров'я особи від неправомірних посягань. Вони прийшли всім підрозділом на відкриття цієї кімнати. Вони настільки раділи, тому що в них була така потреба. Вони всі молоді, перспективні, вони хочуть працювати за новими стандартами. Вони знають, що таке людиноорієнтованість у роботі. І їм потрібен був такий простір. І вони вже після завершення офіційного відкриття, вони ще багато разів телефонували і дякували, і казали, що це... Вони навіть не очікували, що це буде так красиво, по-домашньому, тому що ми реально вклали... Так, ми вклали туди душу, тому що хотіли, щоб кожна людина, яка буде там, вона відчувала себе у стані спокою, безпечно, щоб в неї була психоемоційна рівновага. Ми розуміємо, наскільки це важливо. І важливо, щоб людина, яка вже довелося йти до правоохоронного органу, ми знаємо, що до нас з добром не йдуть, до нас йдуть з бідою.
І з гарним настроєм.
Так. Да, і з гарним настроєм то точно. Хотілося створити якісь такі умови, щоб ця людина максимально себе комфортно почувала, незалежно навіть в тому, в якому вона статусі. Тому що ми вже сьогодні неодноразово під час презентації говорили про те, що ось ця назва така «зелена кімната» для роботи з дітьми чи жінками, які потерпіли від насильства, це досить така умовна, тому що це простір відкритий для всіх. Якщо туди звернеться людина, яка потребує особливого ставлення, особливих умов, і вона буде в іншому процесуальному статусі або постраждає від іншого злочину, ніхто не відмовить її в цих комфортних умовах перебування під час допиту чи опитування.
Що там відбулося? Опитування.
Тобто це простір, так би мовити, open space, де можна в комфортних умовах працювати з учасниками судочинства, навіть якщо вони в статусі підозрюваного, навіть якщо вони в статусі свідка чи очевидця. Ми маємо розуміти, що кожна людина це по-своєму переживає і на певному етапі вона може потребувати, ну, дійсно якихось інших умов.
Зрозуміло. Пані, і наостанок дуже коротко, що би ви хотіли сказати жінкам та дітям, які постраждали від насильства, але бояться звернутися по допомогу?
Ну, перш за все, не бійтеся говорити про те, що з вами трапилося, тому що система сьогодні працює на те, щоб допомагати, і відповідно до українського законодавства ми сьогодні маємо можливість отримувати різного виду допомогу. Звертайтеся. Громадські організації, правоохоронні органи, є люди, які не тільки хочуть, але й вміють і знають, як допомогти. Є гарячі лінії. Приходьте до тих людей, які вам допоможуть, тому що Про насильство не можна мовчати. З насильством сьогодні воно має бути покарано. І якщо б'є, значить сяде. І якщо трапилося з вами, не дай Боже, в умовах саме військового часу подія, міжнародна спільнота так само має знати про ті всі злочини, які реагувати так.
І має на це реагувати. Так, пані Інно, будь ласка.
Я хотіла би закликати всіх не мовчати, звертатися, тому що тут важливо розуміти одну таку дуже важливу річ, що злочини, пов'язані з насильством, це ми сьогодні про це говорили, злочини приватного звинувачення. Тут саме від потерпілої особи залежить, від її звернення залежить, чи буде покараний винний. Тобто, якщо людина не звертається, ми будемо безсилі зробити щось відносно цього порушника, відносно кривдника. Тому переступіть, скажімо, через якийсь власний страх, переступіть через боязнь осуду, стигматизацію у суспільстві. Зробіть це не лише заради себе, а заради тих інших дітей, жінок, людей, які можуть потерпати від кривдника. Тому що саме ваше звернення може допомогти притягнути людину до відповідальності і убезпечити інших людей, які можуть постраждати.
Пані, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Глядачам ТВ7+. Нагадаю, спілкувалися із начальницею сектору комунікацій Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інною Глегою та головою правління громадської організації «Тепло рідних сердець».